Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші ніжні посмішки, дорогі вчителі. Вони, як маленькі натомлені частинки сонця, розсипаються тисячами грайливих блискіток і наповнюють ваші очі радістю, дорогі вчителі. І це золото, дароване вам щедрою осінню в знак щасливої долі, і день цей, осяяний безліччю щирих посмішок вдячних учнів, належать вам, дорогі вчителі. Ми вирішили запитати у колишніх школярів, що ж сьогодні для них означає слово «вчитель».
Для мене вчитель – це гарний наставник, порадник і мудра людина, яка завела мене за руку у світ знань. І я хочу привітати вас з професійним святом і від щирого серця, маючи таку нагоду, побажати здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і довгої людської пам'яті.
Прийміть найкращі побажання в день вашого професійного свята. За ваше нестримне бажання розвивати, навчати наших дітей, за вашу творчість, за вашу працю і за вашу любов і ту доброту, яку ви вкладаєте в їхні серця. Дай Бог вам щастя, здоров'я, удачі, веселих питань, щасливих очей і сліз тільки радості.
Шановні вчителі, вітаємо вас з нагоди професійного свята. В цей чудовий день хочу передати вам найкращі, найщиріші побажання, щоб було у вас здоров'я, щоб був у вас сімейний достаток, щоб цінили вас ваші учні, завжди про вас пам'ятали, щоб цінили і саме головне, щоб держава нарешті повернулася обличчям до вчительства, належним чином забезпечуючи соціально-побутові в першу чергу і життєві ваші потреби. Тобто мається на увазі матеріальна база, ну і, звичайно, фінансово достатній рівень заробітної плати. Так що всього вам самого найкращого, щастя, здоров'я.
Вчитель для мене – це наставник. І що мене навчили, я запам'ятала на все життя. Хочу побажати дорогим вчителям здоров'я і великого терпіння.
Кажуть, вчитель – це діагноз. Діагноз творчості, наснаги, постійного пошуку, діагноз неспокою, діагноз мудрості, діагноз розуму. Слово, поняття «вчитель» можна порівняти із поняттям «музикант». Неправильно підібрані ноти — і звучить інша мелодія. Тож я вам побажаю, дорогі учителі, хороших учнів, легкої праці, вдячних учнів, високої зарплати. Я вам побажаю реалізувати себе як особистість і виховати справжніх особистостей. Учітесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь.
Це насамперед професіонал, це насамперед людина з високої букви, це і менеджер, це і психолог, і той же наставник. Я думаю, що в цьому понятті ми вкладаємо глибокий смисл того, що вчитель сьогодні виховує молоде покоління, а це майбутнє нашої держави. І яким воно виросте, яким воно піде в світ, така буде наша держава в майбутньому. Тому я вважаю, що у всі часи, і я кажу, для всіх часів і для всіх обставин, які складаються в нашому суспільстві, вчитель завжди був тією людиною, який є носієм передового, як ще було раніше сказано, і розумного, і доброго, вічного, але в той же час це людина передових ідей, це людина-новатор, це, ну, менеджер нового типу, який повинен сьогодні рухати наше молоде покоління і рухати наше суспільство вперед. Низько вклоняюся цій категорії людей, адже ці люди дійсно, які дали нам ази науки, які нас вивели в світ широкий, дали нам настанови, якими сьогодні ми крокуємо, і з приємністю, звичайно, ми їх згадуємо. Ми сьогодні побажаємо їм тільки всіляких гараздів, міцного здоров'я, особистого щастя, Божого благословіння і, звичайно, нових творчих успіхів для того, щоб молоде покоління завжди згадувало їх добрими, хорошими словами і завжди були в пам'яті усіх поколінь слово «вчитель» як людина з високої букви.